Шановна спільнота, вітаю! Сьогодні буде відео з рубрики «Як робити не потрібно», як вкотре не виходить обдурити систему. Отже, коротко, є у нас кухня, є у нас кухонний модуль під духовку. Ну і для кого буде цікаво, для кого буде потрібно, глибина шістдесят – це глибина стільниці. Глибина кухонного модуля із цим вглибленням становить близько п'ятдесят п'ять сантиметрів. Тому, знаючи таку ситуацію, я зробив електрику, зробив розетки для духовки і для поверхні газової за духовкою. Думав, можливо, якось получиться обдурити систему, якось витягнути ті шкафчики більше до середини, щоб собі не ускладнювати життя. Я це все добре знав, але думав, що получиться систему обманути. Але ні, тому будемо зараз перебурювати розетки. Краще в такому випадку робити або в цоколі, або в сусідньому модулі. Ну, як на мене, найкращий варіант, так як я робив себе вдома, це робити розетки на духовку в сусідньому модулі, де є в нас шухлядки. Ми шухлядку вийняли, один раз вставили нашу вилочку і більше шухлядку назад засунули, і ми цього ніколи не будемо бачити, що в нас за цим модулем, шухлядами, розеточки. А так, думав я тут зробити простіше, ну і звісно, як ви бачите, нічого мені не вийшло, тому в нас зараз технічне завдання яке? У нас тут, як бачите, розетки. Перед початком робіт обов'язково переконуємося індикаторною викруткою, вибачайте, що в нас там немає струму. Нам потрібно, як так сказати, накернити отвір і витягнути кабель, щоб його не пробурити. Ставлю я камеру на штатив і буду пробувати, що мені вийде відзняти і наскільки вийде. Повністю весь процес я показувати не буду, покажу тільки те, що зможу відзняти нормально. Я бурю отвори на підрозетники алмазною коронкою для плитки. Дуже швидко і дуже класно це нею робити. І купив я коронку ще давніше з центруючим пером, що значно облегшує роботу. Отже, будемо пробувати починати. Трішечки заглибимось і будемо шукати наш кабель. Пробуємо вставити наше перо в наш отвір і починаємо повільно знімати От бачите, я забрав і я бачу, що у нас тут коїться. Починаємо повільно знімати слой за слоєм. Знаючи, що в мене кабель рівно приходить на розетку, я потрішки, по чуть-чуть заглиблююсь, допоки я не побачу кабель. Навіть якщо ми його чуть-чуть зачіпимо, нічого страшного в цьому немає. Вибачайте, зараз буде трішки шумно, я ввімкну пилосос і буду по чуть-чуть буритись. Так що поїхали. Так, у нас там щось з'явилось схоже на кабель. І будемо пробувати. Так, ми кабель абсолютно не пошкодили. Наше завдання зараз його розколупати з, з запасом, щоб ми могли вставити нормально в підрозетник і відігнути, щоб він нам не мішав бурити отвір. Відігнути потрібно вгору. Тобто нам потрібно ще більше сюди зайти і його відігнути таким чином, щоб він не мішав коронці, щоб ми його коронкою не зачепили. Я тут все підготував, все закрив, від пилюки нас все рівно це не спасе. Відео буде довгим, комусь буде і нудним, бо не всім це потрібно, не всіх така тема цікавить. Але тим, хто проєктує свою кухню, мало би бути корисним. Мені це казали, я це знав. Так що така неприємність вийшла. Так, їдемо далі. В кінці ремонту не дуже приємно такі речі робити. Незважаючи на те, що наш кабель обесточений, нас все рівно виб'є дефавтомат, коли ми будемо перекусувати кабель. Тут вже трішечки пішло важче, бо у нас пішло вглиблення, тому будемо пробувати зубильцем. Не дуже воно хоче зубильцем. Нам десь до розетки було б добре його дістати.
Он тут вже якась штукатурка пішла міцніша. Не дуже воно тут зручно з камерою, ну але ми самі в цьому винуваті, що так було. Тут, напевно, скобка, що воно тут не хоче. А ні, нічого нема. Так. Було б добре це все на паузи ставити. Добре, що в нас тут сітки нема. Бо то постраждало набагато більше стіни, якби в нас була сітка малярна. Це все би діло можна було швидко перфоратором зробити, але занадто ризикована це акція. В принципі, навіть ось цього достатньо, але краще, щоб було більше, щоб був запас. Можна його взагалі повністю витягнути. Ротбанд гарно тримає, скажу я вам. Отак. Не дуже мені хочеться знімати підрозетник. Не підрозетник, а саму розетку. Так, ну вже тут брудно. Ну, це тільки початок. Нам ще бурити цілі отвори, їх ще потрібно буде вибивати. Вибивати я, звісно, що буду зубилом і молотком. Не хочу я це робити перфоратором. Аж ніяк. Так, у нас вже набігло вісім хвилин. Ну, напевно, що ми знімемо, щоб у нас був добрячий запас. Єдине, що зараз я ще собі ось тут відколупаю. Добре би дуже було, якби тут була скоба, ялиночка. Бо коли ми його будемо відгинати, є великий шанс, що ми Понівечимо ось цю. Наша шпаклівка, штукатурка відстане. А ялиночка би десь тут вже мала бути. Ми потім це все, наскільки можна буде, зашпаклюємо. Нічого тут немає страшного в цій справі. Якось так, якось так. Тепер якби це його віджати добре. Чи перебити відразу. Будемо пробувати перебити викруткою. Якщо зникне світло, це означає, що спрацював диф. Так. Ми його кудись там вбили. Дана викрутка не дуже хоче його перерубати. Значить, ми ізоляції не пробили. Вибачайте за таке вандальство. Ну, мені не дуже хочеться. Все. У нас спрацював диф. Будемо пробувати його дістати. Біса з два. Хтось мені відстукує. Є. Так. Свого ми добились. А що я казав, у нас тут почало сипатися. Так. Дивимося, що в нас тут нічого не закорочено, все нормально. Я йду увімкну диф, побудете трошки в темноті. Наскільки ви зрозуміли, я повернувся, ну і все. Продовжуємо роботу, вмикаємо пилосос наш і буримо.
Так, щоб не затягувати відео, я по коротко покажу, що буде далі. Я заглибився на глибину короночки. Тепер без перфоратора беремо зубило, молоток і починаємо вибивати нашу цеглу зайву. Ну і, в принципі, таким чином, якщо є необхідність, далі вглиблюємося ще раз. Знову збиваємо зайву цеглу і наш підрозетник готовий. Єдине, що після того, коли ми заглубимось на нашу потрібну глибину, там сорок п'ять міліметрів, чотири з половиною сантиметри, нам ще буде потрібно отут вибити, де сам кабель, вглиблення, щоб наш кабель зайшов під розетник. Ось і все. Так ми робимо підрозетник. Кінцевий результат з розетками, все готове, коли у нас буде, я вам покажу. Ось така у нас сьогодні робота, таке у нас технічне завдання. Дякую за увагу.